Війська Північної Кореї, що воюють проти Сил оборони України у складі армії агресора РФ у Курській області, за крайні 2 дні втратили щонайменше 30 солдатів убитими та пораненими, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України 16 грудня. КНДР має втрати у районах сіл Плєхово, Ворожба, Мартиновка Курської області. Щонайменше троє військовиків КНДР зникли безвісти поруч населеного пункту Куріловка. У звіті Інституту вивчення війни за 15 грудня підтверджується, війська режиму КНДР зіткнулися із труднощами, що спричинені великими втратами у боях проти Сил оборони України, також мовним бар'єром.